Топ-4 ситуації, в яких ви втрачаєте ваші гроші вже сьогодні з точки зору карми. Отже, ситуація номер 1 – це коли ви платите комусь, даєте гроші комусь за товари, за послуги, хліба купили в магазині, за комунальні заплатили, благодійний якийсь донат зробили, просто будь-що, де ви стаєте причиною грошей інших людей, і при цьому ви не пораділи і не зробили присвяту, то тоді ви втрачаєте ваші прекрасні можливості бути в достатку вже в цьому житті. Тому що якщо ви робите щось, що сприяє достатку інших людей, то треба цьому дуже сильно порадіти і зробити присвяту, щоб ця дія ваша, вона обернулася в достаток для цієї людини, якій ви дали гроші, для вас і взагалі для всіх живих істот. Друга ситуація, де ви втрачаєте гроші з кармічної точки зору, це коли вам платять, а ви не радієте при цьому. Що це може бути? Да? Наприклад, вам заплатили, але мало, або менше, чим ви сподівалися, або якось не так заплатили, як ви хотіли. І ви можете з цього приводу засмучуватися і таким чином створювати собі не ту карму, яку б швидше за все вам хотілося. І тому що в будь-якій ситуації, коли ви отримуєте гроші, цьому треба дуже сильно, по-перше, порадіти, навіть якщо це невелика сума або не та, що ви хотіли, і присвятити знову ж таки тому, щоб у вас були завжди достатньо коштів, у всіх живих істот, і у цієї людини, яка вам заплатила. І тоді ви ці зернятка збережете і активуєте, якщо будете радіти. Третя ситуація – це коли ви бачите у інших людей достаток і не радієте цьому. Думаєте, там, може, накрали вони, там, ах, такі сякі, або от пощастило, або там ще що-небудь, що-небудь, що відрізняється від радості. Да? Тобто єдина з точки зору карми сприятлива вашому достатку ваша реакція на достаток інших людей – це радість. І коли ви радієте, ви таким чином наближаєте свою власну карму достатку. Тому побачили, що в іншого все добре, пораділи, присвятили, щоб у нього завжди було так само добре, і ще краще, і щоб у вас також був достаток, і щоб у всіх живих істот також був достаток. І четверта ситуація, коли ви можете втратити свої гроші, це коли ви згадуєте, наприклад, як в минулому вам приходили великі суми грошей, або ви мали те, що ви хотіли, а зараз, наприклад, ви не маєте. І ви, коли згадуєте цей час, то ви жалкуєте, що колись було добре, а зараз вже не так добре. То тоді ви так само від себе віддаляєте цю карму, щоб знову було так добре. І тому, якщо ви згадуєте, як в минулому було добре, то, перше, радійте, що було, <laughs> що у вас були ці зерна, ура! І значить, вони зможуть з'явитися знову. І присвятіть це тому, щоб у вас так само і зараз було достаток, щастя, радість і у всіх живих істот.